Конечно же, кого витягує супермама.
А!
Закрий глаза. Я відкрию.
Закрила глаза.
Заб...
Чесно, не підглядаю.
Забей руку.
Рука, о, комусь повезе.
Комусь повезе перше місце і дві тисячі гривень.
Хай, знаєш, хай, хай повезе тому, кому це дійсно потрібно.
Да.
От хай це буде, от Божечко великий на небі є і допоможе нам всім. І це є Вася.
Вася, не знаю Вася ко, но побачив.
Вася, це кому ти зробиш подарунок? Доброго дня! Василь, телефонуємо вам із магазину Каміла, Беата і Акбар із вами на зв'язку. Ваш виграш – це є е, самий головний приз. Я не знаю, що ви сьогодні чи вчора їли, але поїли добре, напевно, бо дві тисячі гривень, ми вас вітаємо. Тому підходьте до нас сьогодні або вже з понеділка і забирайте е, власну, власний виграш, власний подаруночок. І даю слово Акбару, хай